Я вітаю вас, моя люба в'язальна спільнота. Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні вже неділя, 4 вересня, і підійшов час для другого звітного відео в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Цей спільний проєкт організували дві українських майстрині – це Ліна і Маруся. Посилання на канал Ліни Ліна Сергієнко та Марусі Марусина Скринька Рукоділля, а також на дівчаток-учасниць цього спільного проєкту ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Також під цим відео ви побачите синеньким виділений хештег «Вернісаж осінніх барв», де ви зможете побачити всі відео вступні, звітні, які випускаються і будуть ще випускатися до 2 жовтня. Отже, сьогодні вже другий звіт, і це, скажімо так, екватор нашого проекту. А в мене наразі не дуже багато готових робіт, похвалитися майже нічим, але я сьогодні закриваю дві номінації. Перша номінація – це «Діти то наші квіти», і в цій номінації в мене вже зв'язані капці для моєї доні. В минулому звіті я показувала, здається, вам деталі цих капців, а ось уже наразі в мене готова робота. Ось такі гарнюні тапочки. Я зробила ось такі гарнюні аксесуарчики такі на капці. Підошва в мене, як я вже казала, другого кольору, бо трішечки не вистачило одного моточка, я вже не стала ризикувати і взяла залишки своєї пряжі. Нагадаю, що в'язала я ці капці з пряжі трикотажної YarnArt Ribbon. Номер кольору я залишу на екрані. Гачечком в'язала підошву номер 5, а верх капця я в'язала спицями номер 4,5. В мене на цій капці є мій особистий майстер-клас, хоча, на жаль, він був зроблений російською мовою, тож, напевно, <laughs> скоро я продублюю цей майстер-клас вже українською мовою. Капці зв'язані на розмір десь 39-40, розмір не маленький. І зараз мені Повинна прийти на пошту така пориста гума для підошви. Мені її порадила наша дівчинка в'язальна Олічка, подружка наша в'язальна з каналу, здається, «В'язальний піксель». Дякую тобі, Олічка, за таку пораду. Я ще не питала у доні, хоче чи не хоче вона сюди гумову підошву. Замовляла вона лише таку підошву. Ну, якщо їй вона скаже «давай», то тоді вже як прийде підошва, тоді я вже її виріжу і приклею її. Ну, а наразі капці можна носити і так. Отже, перша номінація в мене закрита. І сьогодні я вам покажу ще одну номінацію, це ще одну річ, це ось чехол на флягу, який я в'язала в номінації номер 5 «Ніколи не пізно творити добро». Ця фляга з цим чехлом зроблена для нашого зятя Петра, який вже 7 місяців знаходиться під Донецьком на нулі, захищає нашу Україну, боронить її. І хотіла б наразі поздоровити нашого Петра з великою нагородою. 24 серпня указом президента України нашого Петра було нагороджено орденом за мужність другого ступеню. Дякую тобі, Петре, за твою відвагу. Бажаю тобі якнайскорішої перемоги, повернутися додому живим і неушкодженим, до своєї родини, до своєї основної роботи. Так, отже, що це таке? Знайшли ми ось таку флягу, точніше, чоловік знайшов ось таку флягу. І так як ідуть холоди, а у Петра фляга така пластикова, а ви знаєте, що і взимку хочеться пити. Знайшли ми ось таку флягу, яку можна, не жалкуючи, кинути у вогнище і розігріти воду в ній. Вона, з нею нічого не станеться. І ця фляга ще за радянських часів, в неї був такий чохол брезентовий, але він з часом згнив. І для того, щоб її можна було десь якось носити біля ремня, біля себе, то я зробила ось такого чехла. В'язала я його з дарничанки, з пряжі, моєї неулюбленої пряжі, але це дуже гарна, ізносостойка така пряжа. Зробила я з задньої сторони ось таку петлю, яку можна Флягу тоді одіти або на ремень, або на наплічник. Вона нажаттям двох пальців відчиняється, і також однією рукою її можна зачинити. Також зробила тут шнурочок з таким, не знаю, як воно називається, щоб можна було цю флягу витягнути, а потім, щоб отак закрити і все. Отже, сподіваюся, що Петро повернеться живим і неушкодженим з перемогою ще до холодів додому. Хочемо в це вірити, але якщо його здібності потрібні будуть ще й взимку, то я думаю, що ця фляга його виручить в холодні вечори. Отже, в мене лише дві готові роботи в 5 номінаціях. На жаль, в одній із номінацій в мене вийшла ротація. Це номінація номер 2 «Краса осені в жінці». Я там заявляла такий майка-бодик під павутинку чорного кольору, але наразі, напевно, їй не судилося <laughs> мати продовження. Ну, вона буде продовжена, тобто я її розпочну, але вже, напевно, якось в новому вигляді. Про це я розповім вам, мої глядачі, в підсумковому відео в осінніх стартах «Осінь на носі». Ну, а наразі я навіть не знаю, що туди внести в цю номінацію, бо я хотіла внести в цю номінацію свою в'язану вишиванку, але я все одно її не встигну навіть до 2 жовтня дов'язати, тому що цей процес такий не дуже швидкий, ниточка тоненька, я її в'яжу з такої пряжі, тут 165 метрів в 50 грамах, спиці 2,5, в'яжеться не дуже швидко, тим більше там повинна бути ще вишивка, то я наразі думаю, що сюди в цю номінацію внести. Буду, напевно, на цьому тижні щось думати. Також у мене в четвертій номінації наразі майже готова моя наволочка на подушку. Трішечки геть залишилась, але от ніяк в мене до неї щось не стоять руки. І також в мене в цю номінацію в'яжеться ще іграшка осінній декор, яка також приймала участь в спільному проєкті «Осінь на носі». В третій номінації я ще зовсім нічого не розпочинала, але, напевно, потрібно, бо вже в нас з вчорашнього дня так уже прохолодно стає. І, напевно, треба вже щось утеплювати. Ну, я маю на увазі ніжки. Отже, Другий звіт завершився. Вже завершується вже проект, а в мене щось ніяк не виходять готові <laughs> роботи, дуже мало. Отже, дівчатка, проходьте вниз під відео за посиланнями до дівчаток. Підтримайте їх вподобайками, коментарями, підтримайте нас усіх підписками, просуньте наш україномовний контент вгору. Надихніть нас на подальші відео, щоб в нас була наснага щось створити для вас, щоб вам було цікаво дивитися і слухати нас. А наразі я з вами буду прощатися ненадовго. Не кажу вам до побачення, кажу вам до наступної зустрічі на моєму каналі. Бережіть себе, будь ласка, і ваших близьких. Не нехтуйте повітряною тривогою. Я вам всім бажаю, нам бажаю перемоги, мирного, тихого неба, здоров'я і натхнення, щоб у нас не опускалися руки, щоб у нас завжди горіли очі, щоб зранку у нас були тільки гарні новини. Все, бувайте, з вами була ваша Олена.